Проїдемо через отаку багнюку, дай Боже, і будемо малювати. Тому підписуйтесь, ставте... Фазан, фазан полетів, дивіться. Ставте вподобаєчки і поїхали! Яка краса! Чи варто вести пленер в таку похмуру, я б сказав, трошки галіму погоду? Друзі, ну звісно, що варто. Варто працювати в будь-який стан, тому що це дуже розвиває цю художню навичку відчувати природу. Хто боїться білого полотна, я вже зробив кружочок, можете одразу, отак, коли виходите, запачкати його пензликом. Фарба буде у нас сьогодні дублезна, тому що погодка така сира і холодна. Я вдягнув такі хороші шузи на ноги і зараз будемо олійну фарбу, до речі, розводити спеціальним маслом, щоб вона заздалегідь була вже більш така жиденька. Друзі, ставте колокольчик, вподобаєчку. Ну і поїхали. Будемо працювати зараз над небом. Воно сьогодні виразне таке, цікаве, хрустальне. І попрацюємо над переднім планом. Зараз покажу, яка буде фарба. Ось так перемішую біліла з олійкою для того, щоб вони були більш такі жиденькі і краще наносились на полотно. Тому що погодка така стремиться до нуля. Зранку було навіть підмерзло машинка в мене. І краще цю фарбу зробити більш такою пластичною, м'якою, ось так заздалегідь підмішати. Інші фарби, вони начебто м'які, але ми можемо, я інколи роблю ось так зверху, знаєте, зовсім трошечки олійки, потім буде воно зручніше. У мене ця палітра стоїть трохи під кутом, туди завалена, і олійка буде стікати, вона не буде нам заважати, буде якраз нормально. Так. Тепер швиденько по фарбі. Не видавлюю багато, трошки фіолетової фарби, трошечки голуба, ну така якась вона роса робить, вона якось так і називається, голубенька. Ультрамарін, біліла титанові, лимонний кадмій, кадмій жовтий, трошки рожевої, трошки умбри паленої якоїсь і трав'яна зелена. Все, друзі, зараз починаємо. Місця на палітрі в мене небагато, тому що здебільшого кольори всі буду формувати одразу на полотні. По пензликах один широкий, один такий плоский, трошки менший. Ще один ось цей, він десь середній, маленький мастихін, тряпочка. Ну і, звісно, найголовніший спонсор сьогоднішньої нашої цього дійства – це туалетна бумага Обухів, тому що буду нею витирати пензлики. Декілька важливих речей, друзі. Перше, не беріть дуже багато собі туди фарб. Вибирайте найнеобхідніші, декілька жовтих, декілька синіх, біліла, щось таке типу умбри, сієни. І, в принципі, того буде достатньо для того, щоб передати ось таку похмуру погоду, якусь певну інформацію. Друге, не беріть занадто великий розмір полотна. Ось такий, як у мене, навіть можна ще трошки менший, буде Чудово. Третє, дуже важливо, не починайте одразу малювати. Коли приїхали на місце, походіть, подивіться, поспостерігайте, відчуйте цей стан середовища, почуйте цю природу, що вона вам шепче, почуйте, відчуйте небо, землю, як вони відносяться один до одного, наскільки вони світліше, темніше, як вони відрізняються. Поміркуйте, походіть, а вже потім, як ви проникнетесь цим станом, беріть олію і починайте малювати. І коли малюєте, робіть це максимально легко, по кайфу, дуже сильно не зосереджуйтесь, вже не думайте, попередня інформація у вас вже заложиться, а далі ви чисто творите. Звісно, скоріш за все, воно не вийде. Так само і у мене сьогодні. Це не буде якийсь шедевр або вже прям готова картина. І на це варто зважати і мати це на увазі, тому що дуже часто, коли приходиш додому, приносиш ці етюди, дивишся, получилась хрень, і мотивація вона трошечки згаса. Але ми не здаємось, працюємо навіть якщо буде фігова какашка, тому що, друзі, ми працюємо на перспективу, робимо багато різних крутих етюдиків для того, щоб в майбутньому через рік, два, три, в кого як, в нас були вже дійсно справжні круті картини. Для тих, хто боїться білого полотна в самому початку, цей страх першого мотка, не боїмося, робимо такий невеличкий замісик і одразу собі ось таку колячку ставимо. Все, страх зника, далі можна вже брати пензлик більш такий м'якенький і не такий широкий, ось такий візьму, і починаємо малювати. Подивившись на даний стан погоди, в цілому на цей краєвид, я прийшов до такого висновку, що, звісно, воно все сіре, але в цих сіростях можна знайти якусь певну глибину таку, знаєте, таку навіть якусь грусть можна якось спробувати передати. І почнемо з неба. Дуже швидко біліла, трошечки ультрамаріна і зовсім десь на кончику там трошечки оцієї умбри. Щоб не був колір занадто таким примітивним, просто розбіленим синім. Трошечки її коричневим підкриваємо. Загуділа у нас сиренка, місто Запоріжжя, тому, друзі, ну таке. А, це отбой. Це взагалі чудово. Це отбой сирен. Ось сюди донизу, до лінії горизонту, беру більш цього голубенького разом з білільцями. І по тону вже так легше роблю ось тут, ближче до лінії горизонту, такий м'який колір.
Ось так. Така своєрідна подложечка, її навіть можна і вище закинути. Це таке небо я б поділив зараз на два стани. Знизу воно таке хрустальне, таке ж світящеся, а зверху за рахунок хмаринок воно вже таке стає плотніше, таке збите і по тону темніше трошечки. Тому, ось бачите, на низ навіть я де-інде додаю трошечки такого кадмія лимонного, щоб зробити небо не просто голубим розбіленим, а ще з таким додаванням жовтого. Це вже грає нам на руку, і таким чином небо стає десь голубеньке, як знизу ось тут, десь з фіолетиком, десь з коричневатиком і десь з ультрамарінчиком. Друзі, це обов'язково для того, щоб була виразність і не банальність в кольорах, обов'язково це все робити, або принаймні мати на увазі той факт, що все, що ми тут мазюкаємо, має бути трошечки десь різним, неодноманітним. Бачите, я взяв трохи рожевого, можна і рожевий ось тут підкинути. Десь тут рожевий. Зовсім в невеликій кількості цей рожевий додаємо до білого. І тепер дуже важливий крок – це зрозуміти, наскільки небо ось в такому тоні, а наскільки темнішим буде низ. Тобто можна прищуритись трошечки, як кореєць, і дивимось, наскільки воно темніше. Десь ось так спробуємо. Ближче до нас буде темнішим, ось тут. Трошки далі від нас буде вже світлішим цей тон, не такий насичений, не такий темний. Це таке поле. Поле воно так само, не просто коричнева полоска одноманітна, вона в динаміці, має певний рух, певний напрямок, десь більші ділянки, десь менші, десь темніше, десь світліше. Потім дивимось, у нас там даль, вона ще трошечки зелена, але вона холодна зелена. Тому беремо ось цей трав'яний у мене колір, в нього трошечки ультрамаріну. Так, ну і тепер ось цей передній план, тут оці травки. Тут десь буде прям зелене таке, чітко зелене. Беремо ультрамарін, трав'яну, навіть трохи жовтої. І робимо чітко зелене.
Після того, як в мене загубився один з пензликів, я знайшов ось такий тоненький. Це, звісно, хрень повна, небо ним намалювати не вийде нормально, але будемо викручуватись. І в цьому є фішка, в цьому весь кайф пленеру, тому що ти ніколи не знаєш, що на тебе чекає. Чи то собака прибіжить, чи криса випригне, чи ще якась негода, чи пензлик загубиш. Все, до машини далеко до автівки, кудись в магазин побігти змоги нема, то ми працюємо чисто тим, що в нас є, і виходячи з того, що в нас під рукою. Сьогодні получився такий етюд. Гадаю, непогано, але, звісно, багато є несостиковочок, варто допрацьовувати над детальками і тому подобне. Ну, в принципі, для сьогоднішнього такого погоди, для похмурої, для пленеру цілком задоволено.